Доброго дня всім! Чи закінчиться війна в дві тисячі двадцять третьому році? Насправді на це питання я вже відповідав, але оскільки дуже багато людей питає це знову і знову, я вирішив виокремити це в окреме відео. Що я хочу сказати? До речі, забув привітатись, мене звати Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, чтець оракулів. Працюю з циганськими прогнозами, складаю циганські прогнозування на картах. Що я хочу сказати? Я вже про це говорив у багатьох своїх відео, просто я не виокремо-, не виокремлював це в окрему тему. Я бачу дві тисячі двадцять третій рік як рік дуже активних перемог. Але я не бачу дві тисячі двадцять третій рік як рік конкретної вже нашої української перемоги, остаточної перемоги. Тому що в моєму понятті остаточна перемога – це не заморозка конфлікту, це не якийсь там Мінськ номер чотири, п'ять, шість, десять, одинадцять, п'ятнадцять. В моєму розумінні перемога – це повернення всіх наших територій, включаючи Крим, обов'язково, без Крима це ніяка не перемога, і початок етапу виплати репарацій. Ну, без другого можна якось ще й обійтися, але все одно репарації будуть виплачуватися з часом. Ну, просто повернення всіх наших територій та припинення вогневих дій. Ось що я бачу, вбачаю в контексті слова перемога. Але раз ви хочете, я ще раз подивлюся на циганських картах, ще раз подивлюся, що мені карти скажуть. Якщо вас це настільки сильно мучить питання, звичайно, що це питання мучить всіх, бо всі ми хочемо миру. Всі адекватні, добрі, розумні, нормальні люди хочуть миру. Але виходить, получається так, як получається, і маємо те, що ми маємо. Але тим не менш, я хочу подивитися на циганській колоді три карти і на слов'янській колоді, що ж мені карти говорять про перемогу, про закінчення війни. Перша карта, карта друга, карта об'єднання. дві тисячі двадцять третій рік стане для України символом об'єднання, символом взаємопомочі. Ну, продовження того, що було в дві тисячі двадцять другому. Тому ця карта циганська, в принципі, досить хороша, говорить про те, що люди, об'єднуйтеся між собою, помагайте один одному. Далі. Погана карта, кладбищенська, карта вдівця. Чоловік в чорному траурному, цвинтар. Тобто я бачу, що все-таки дві тисячі двадцять третій рік буде ще досить жорстким і небезпечним в плані загроз, атак, агресій і так, багатьох смертей, на жаль. І ще одна карта – це карта втішення. Ось такий от янгол спускається з небес на землю до чоловіка. Карта захисту та покровительства вищих сил. Дуже хороша, дуже позитивна і дуже потужна карта. Вищі сили з нами. Я вже казав, що дві тисячі двадцять третій рік, і ця карта підтверджує, це рік Янгольського захисту України, янгольського покровительства. Число сім – число нашої перемоги. Число шість – це число недосконалості і агресії. Число сім – це число великих перемог та інновацій. Це зміни та реформи, це захист янголів. Вищі сили будуть на нашій стороні, на стороні України. Тут десятка хрестова, карта тяжкого грузу, карта окупації. Все-таки ще багато територій України буде перебувати під окупацією у дві тисячі двадцять третьому році. Дев'ятка бубнова, карта фінансового підсилення. Карта, яка говорить про те, що зброю нам надавати будуть, причому будуть надавати її дуже активно. Це дуже хороша карта. Все-таки від нас не відмовляться. Америка з нами до кінця. Неважливо, республіканці там виграли, демократи, це не має ніякого значення. І більшість країн Євросоюзу все-таки на нашій стороні. Король Хрестовий, карта воїна-захисника. Досить сильна, досить потужна карта. Ми є досить сильною нацією, ми стали ще сильнішими, ще мудрішими і ще впевненішими. І вже ті їхні масовні атаки нас так сильно не лякають. А от остання карта – це така не надто приємна карта з позиції людського відношення. Шестірка пікова, карта колаборантів та сепаратистів. Символ цієї карти – щурі. Дуже багато ще сепаратистів та колаборантів нам треба викривати. Так що дві тисячі двадцять третій рік – це рік великих перемог, але нас ще з вами чекає дуже велика і довга робота. Ніколи розслаблятися, знаєте, наостанок хочу сказати, за взмахом чарівним палички нічого не відбувається в цьому житті. І ця перемога, вона нам теж не буде даватися, вона нам не дається легко, але нам прийдеться ще досить довго часу потерпіти. дві тисячі двадцять третій рік – це рік, коли ми маємо ще далі продовжувати об'єднуватися, далі продовжувати боротися і далі продовжувати виявляти всіх тих гадів та всю ту наволоч сепаратистську, якої, на жаль, ще вистачає. На всіх рівнях, починаючи від рівня уряду, закінчуючи рівнем е, тьоті Гані, яка торгує зеленою цибулею на базарі. Тому вперед, нам треба ще багато чого змінити в цій країні для того, аби вона стала кращим місцем для нас та для наших дітей, які, я сподіваюся, вже ніколи не дізнаються такого кошмару, який відбувся. Всього найкращого!